Безпліддя у чоловіків. Безпліддям в шлюбі називають стан, при якому не настає вагітність у дружини протягом 12 місяців за умови регулярного статевого життя. Зважаючи, що в процесі зачаття приймає участь щонайменше двоє, то зважати потрібно і на те, що проблеми можуть бути і у чоловіка, тобто може бути так званий чоловічий фактор безпліддя. Чоловічим фактором безпліддя вважається одна та більше патологічна зміна у спермограмі за умови ненастання вагітності в шлюбі 12 місяців та більше. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сам чоловічий фактор, як єдиний фактор, відповідальний за 20% випадків безпліддя в шлюбі. А ще в 30-40% він виступає в поєднанні з жіночим фактором. Тобто чоловічий фактор присутній у щонайменше 50% випадків безпліддя в шлюбі. Причини чоловічого фактору безпліддя включають: перше – порушення сперматогенезу, друге – сексуальну або еякуляторну дисфункцію, аномалії репродуктивного тракту або обструкцію, тобто непрохідність, і порушення рухливості сперматозоїдів. Також потрібно зазначити, що щонайменше в 30-40% випадків чоловічого безпліддя визначити причину цих порушень не вдається. Це так зване ідіопатичне безпліддя. Загальновизнаної класифікації чоловічого безпліддя не існує. Його можна поділити за етіологічними причинами. Це генетично зумовлена неплідність, варикоцелія, крипторхізм, гіпогонадизм, розлади еякуляції, мікрокальциноз яєчок, обструктивна азооспермія, первинна спермальна недостатність, чоловіча контрацепція, ідіопатичні причини, злоякісні новоутворення яєчок, інфекція чоловічих додаткових залоз. Тому доцільно при безплідді в шлюбі обстежувати пару. Чоловіку необхідно щонайменше здати спермограму, навіть якщо він вважає себе абсолютно здоровим і в нього вже є діти. З віком ситуація може змінюватись. І при виявленні патологічних змін в спермограмі потрібно її повторити щонайменше через 2 тижні або 4, це щонайменше, і звернутися до уролога або андролога. В подальшому обстеження призначається індивідуально і має на меті виявити та усунути причини порушень, наскільки це можливо.